Привіт. Доброго дня, доброго дня.
Так вихованці дитячого садка номер шістдесят дев'ять зустрічають ветерана війни Юрія Вєткіна. Більшість дітей вперше побачили людину з ампутованою кінцівкою.
А це пластик. Ну, потройте.
Воно магнітне.
Да, тут на такому, тут магніти такі.
Від початку повномасштабного вторгнення Юрій Вєткін брав участь в обороні Чернігова. У березні дві тисячі двадцять другого втратив ногу. Нині він пересувається на протезі.
Не треба соромитись таких людей. Людей багато, таких, ну, зараз ви будете зустрічати на вулицях. І оці от протези, вони бувають різні. Головне не боятись. Те, ми ж такі ж люди, як і ви.
Діти торкаються протеза і розпитують, як він працює.
А ну спробуй ти підняти, я спробуй. Важка, ні?
Я вперше сьогодні побачив кіборга. Я не злякався. Він захищав нашу землю. Він, е, він от, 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 отримав поранення.
У садочку кажуть, важливо проводити такі зустрічі, щоб діти розуміли, як поводитися з людьми з ампутаціями.
Ми взагалі вчимо діток, що потрібно до таких людей відноситися з повагою, приймати таких людей. Також, що вони такі самі, як і всі інші люди, вони так само і навчаються, працюють, відпочивають, займаються спортом, тобто живуть повноцінним життям, як і всі інші люди.
Зі слів Юрія Вєткіна, такі зустрічі з дітьми додають мотивації ветеранам війни.
Хлопцям потрібний ці, цей зворотний зв'язок, щоб вони розуміли, для чого все це було, для чого ми там пішли на захист. Хочу себе похвалити, я, ну, стримався, у мене, я дуже, я з дітками, у мене ох, просто заливає. Але зараз я впорався, я продихався, впорався і, і все. Можу зараз заплакати.
На згадку про зустріч діти подарували Юрію свої малюнки та солодощі. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.